Структури, як Польщі «Солідарність», як Народний рух у 59-му році, коли він був ще громадським об'єднанням, як Народні фронти в Прибалтиці, коли ми виборювали незалежність, і ми об'єднаємося, і ми здолаємо їх, ми відновимо собі Україну. Друзі, а зараз я хотів би запросити на цю сцену журналіста. Він дуже стриманий в екрані. Він не може зрости, він повинен показувати позицію зважену і до правих, і до лівих, і до влади, і до опозиції.
Я знаю, що цей натовп, ці люди, які сьогодні сюди прийшли, це є великі українці, які не байдуже, що роблять нашою країною, не байдуже ціна. Я знаю також, що цей законопроект це, на жаль, початок розколу великої України. Ми не допустимо розколу України. Давайте скажемо розколу ні.
Того, як свою спиною. Якщо ти доведеш, що ти не українець за національністю, тебе звільняли офіційно від вивчення української мови. Але мені здається, що тих, кого звільняють від вивчення мови, просто шукає причину не вчити і не знати якоїсь мови.
Кожна російськомовна людина на цій території розуміє українську мову. Росіяни не розуміють. Дійсно, ну, це правда так є. Але російськомовні люди тут розуміють українську мову і прекрасно можуть нею писати. Та література, на якій мене виховали, наприклад, Лермонтов. Всі проходили в школі «Герой нашого часу», там є повість Аматів. Це крик.
Слава Валера! Як ви бачите, можна народитися і вирости в Києві, і вивчити українську мову.
Такой вид испортил.
Також прошу всіх інших, всіх людей, будь ласка, підходьте ближче сюди, ближче до динаміків, ближче до кордону. Тут стоять міліції. Дякую.
Партия регионов, приветствуйте их!
Повинні прийти українці, які не будуть ухвалювати антинаціональні закони. На превеликий жаль, але зараз нам сповістили, що цей ганебний закон в цих стінах Верховної Ради вже прийнято. Ганьба! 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 Ганьба!
Жалкое зрелище, душераздирающее зрелище. Кошмар.